Мир вам. Слава нашому Ісусу Христу за ту велику любов, яку Він проявив на Голгофському хресті. Він узяв всі наші гріхи, кожного з нас, і поніс їх на хрест. Так, Голгофський. Він омив нас своєю святою кров'ю. Якби він страждав і вмирав за праведних, так, то було май легше це все сприймати. Але він постраждав і вмирав за кожного грішника. І це є дійсно велика любов. Ми живемо з вами у складні часи, часи війни. І як би не привикали ми до цього слова, як би не привикали до цих подій, які відбуваються кругом нас, все рівно є такі новини, які нас тривожують. І коли ми їх переглядаємо, наше серце переповнене несправедливістю. Так, чому така є несправедливість? Ця війна принесла багато горя, багато сліз. І як би ми не хотіли, як би ми від цього не відверталися, вона є. Ми, так як християни, в перші дні війни всі стояли на колінах і просили Божого благословіння, Божої мудрості, щоб ми могли зрозуміти, за що це, чому Він нам це послав. Ми шукали завжди причину всього. І це є правильно. Бачучи останні події, які відбувалися в нашій країні, у мене були такі переповнене серце такими емоціями, несправедливість. Чому воно так? За що? Чому вмирають і страждають діти, мирне населення? Але ми бачимо, що ворог хоче нас убити морально, зсередини. Коли починаючи дивитися якихось аналітиків, вони аналізують і підводять факти, що ворог переважає нас не тільки в кількості військ, техніки, зброї, яка у нього є. Ми бачимо, що Божа рука і Божа милість все рівно є серед нас. І Він нас любить. Навіть ту несправедливість, яку ми бачили в тих містах, які попали під окупацію, ми не могли зрозуміти, як людина у 21 столітті таке може зробити. Я не міг зрозуміти, як так може бути, що пройшовши століття, все рівно є люди, які підтримують цю ідеологію, так? Але я нагадав про те, що ще у нас є один ворог.
про якого ми забули. Він не спить, він ходить, як рикаючий лев посеред нас. І хоче погубити, знищити. Зараз є таке слово популярне деморалізація, так? Ворог тим, що він обстрілює мирні будинки, мирне населення. Ворог не, він навіть, як правильно це сказати, чи не стісняється, знаєте, він, слово підібрати таке, він не гребує, не грабує, по-українськи як буде це слово? Він не нехтує, да, він не нехтує нічим. Він використовує все проти нас, для того, щоб нас деморалізувати, щоб нас вбити морально і духовно зсередини, щоб у нас не було ні маленької надії, щоб ми побачили, що ми безсилі, щоб ми побачили, що ми ніщо. Але через Ісуса Христа ми маємо ту надію. Ми через Ісуса Христа маємо ту впевненість. Ми всю свою надію складаємо тільки на Господа Бога. І в цім є наша сила. Навіть коли дивлячись через те, що церква закликає йти на цю війну, так, і вони називають її святою, цю війну. Коли церква за то, і вона підтримує війну, ми бачимо, що люди так само тягнуться за цим усім. Але Ісус Христос на Голгофському хресті нам показав ту любов, яка вона має бути насправді. Згадуючи Давида і Голіафа, так? Їхній поєдинок. Голіаф – це був воїн, який з дитинства навчений цього ремесла вбивати. Він був кремезний, здоровий, в нього були щити, меч, коп'йо, він був повністю озброєний. Він, виходячи 40 днів, поносив Боже ім'я і Боже військо. Так? Коли ізраїльтяни його бачили, вони тікали, вони боялися, не було кому вийти проти цього воїна. Вони були які? Деморалізовані, так? Вони були вбиті морально, вони не знали, що їм далі робити. І це проходило на протязі 40 днів. Рано, в обід і на вечір. Була у тих воїнів надія на те, що вони можуть перемогти цих филистимлян? Наверно, не було, так? Вони на один одного переглядалися і думали, хто? Хто може вийти проти нього? Хто може вийти протистояти от цьому кремезному воїну?
Не було такого. Вони всі один на одного, він виходить, пуджує їх там, злословить, вони тікають, бояться. Це є нормальне явище в людини. Але ми бачимо, що приходить Давид <clears throat> провідати своїх братів. Коли він чує ці слова, у нього така якась ревність у серці, так? Він був юнаком. Як це так може бути? Це такого не може бути. Треба вийти проти нього. Брати йому що казали? Ти чого сюди прийшов? Приніс, що мав принести. Іди до овець. Ти чого лишив ті вівці? Вони розуміли, що він проти того Голіафа би не вижив у тім двобої. Але ми бачимо, що він так ревно добивається цього. Приводить його до царя, і Саул його одягає і дає йому ту зброю. А він ж не годен навіть то все понести, тримати на собі. Він виходить проти того Голіафа, і він ще з нього насміхається. Він з нього сміється. Що думали ті воїни, коли бачили, що за них виходить такий хлопчина? Один змах меча, так? Куди він виходить? Нащо він виходить? Може би щось би ми би друге би рішили. Вони були вбиті морально. Вони були зсередини, не розуміли і не мали тої маленької надії. Але ми бачимо у Псалом 9, 10 вірш, сказано такі слова. «І ті, які знають ім'я Твоє, будуть надіятись на Тебе, бо Ти, Господи, не залишиш тих, що шукають Тебе». Давид мав надію на Господа Бога свого. І він знав, що він його дасть у руку його, і він його переможе. Бо він, коли виходив проти того лева чи проти того ведмедя, я думаю, то був супротивник сильніший, як людина. І він мав ту надію, що Бог його збереже і Бог його спасе. Так само, дивлячись ці всі новини, дивлячись це все, що використовує ворог проти нас, він нас вбиває морально. Але ми маємо цю надію. Ми маємо цю надію, і ми її читаємо і бачимо ці приклади з життя людей, які переживши такі самі події. Коли думаєш, ну що так може бути, що Бог про нас забув? Коли починаєш допускати такі думки, згадуєш про те, як Давид вийшов проти Голіафа, так? Згадуєш про те, що Бог його також не залишив. Він склав всю свою надію, і Бог дав його руки ворога. Чи Бог забув Ноя і його сім'ю, коли він дав йому повеління строїти той ковчег?
Будуючи ковчег, де нема моря близько, ніякої річки, ні озера, ці люди глузували і сміялися з нього. І це не було один рік чи один день. Це пройшло дуже багато років. Щоб кожному з нас 100 років приблизно казати, що ти робиш? Який потоп, відки дощ, відки море, як ти його маєш навіть до моря дотягнути, цей ковчег? Всі кораблі, які будуються, вони будуються поблизу моря, щоб їх можна було спустити і легше було їх доправити до того моря. Їх не будують далеко від моря. Але ми бачимо, що він не піддався цій моральній давці даже, яку люди використовували, навіть не знаючи про це. Вони сміялися з нього, але він все рівно був на своїм, бо він знав, що йому хто це дав це повеління. Він ту всю свою надію складав лише на Бога. Коли згадуєш Йосипа, як його брати кинули в <clears throat> ту керницю, в той рів, що то там було, коли вони його продали в рабство, як він йшов, як він вже був у в'язниці, Бог забув про нього, Бог також про нього не забув. Які в нього були думки, коли він перебував у тих ситуаціях, в які він попадав. Але ми бачимо, він всю свою надію складав також на Бога, на Бога батьків своїх. І Бог його не залишив, Бог його благословив. Як, будучи тим, кого продали у рабство, <clears throat> так, став правою рукою царя. Цар віддав наказ, щоб всі слухалися його, так як він каже. По історії, коли Йосип збирав то все зерно для того, щоб мати на той голод прожиток, так? Волхви, ті, що були у царя, які поклонялися тим богам, вони також збирали то зерно, скуповували, бо у них були кошти. Але Бог давав Йосипу таку мудрість, що він зробив на той час таке приміщення, де то зерно не цвило, миші не їли, і воно було хороше на протязі багатьох років. А у тих волхвів то все зерно спортилося, миші поїли. Бог благословляє. Він всю свою надію складав лише на Бога. Коли згадуючи Йова, як він, маючи все, потрошки все втрачав.
Він, коли ти все втрачав, і він вже захворів, жінка йому що каже? Та похули вже Боже ім'я і помреш. Але ми бачимо, наскільки він був сильний, що морально і що духовно. Навіть вона йому приходила кожен день коло нього, вона була, вона його годувала, вона там йому стирала, перебирала, бо це є хвора людина. І він немощний був, він нічого не міг зробити. Він лише міг похулити Боже ім'я і померти. Але ми бачимо, що він цього навіть не зробив. Він всю свою надію складав лише на Бога. Чи це не є для нас великі приклади? А коли згадуєш ту вдову, яка віддала тому пророкові Ілії все, що вона мала, той кусочок хліба, що вона мала, вона вже сина не мала би чим годувати, але вона все йому віддала. Вона повірила. І тоді в неї не закінчилася ні олія, ні мука, в неї був достаток, і вона мала що їсти і чим прогодувати свого сина, не лише на один раз. Бог також і не забував свій народ, коли він блукав у пустині. Бог і не забував свій народ, коли він підійшов до того моря, знаючи, що їх переслідує військо фараона, і вони підійшли до тої води, і вони вже не бачать дальшого шляху, куди їм далі тікати. Вони побачили свою вірну смерть. А як було тому Мойсеєві, коли він провів той народ, так тяжко витягнув з того рабства, вів тою пустиню тими горами, тими дорогами, такими тяжкими, підійти до того моря і все, край, більше нема нічого, розпач. Так як зараз це популярне слово, деморалізований. Що робити? Все, це кінець. Яка може бути ще в мене надія? Але ми бачимо, що Бог ніколи не залишає своїх. Він посилає різні шляхи. В деяких моментах ми навіть цього не замічаємо, не помічаємо. Але Бог завжди свою руку показує і Він нас завжди проводить. Бог навіть не забув свого сина, коли він висів на Голгофському хресті. Бог навіть не забував про тих учнів, які наслідували Ісуса Христа і проповідували Євангеліє, яких ловили і кидали у тюрми. Бог і їх навіть не залишав.
Бачачи ту історію, читаючи про те, як серед ночі Павло молився, співали, так? І відчиняються двері. Бог все рівно показує свою могутність і свою силу. Бог вчора і сьогодні, 100 років і 1000 років назад, один і той самий. Але ми маємо всю свою надію складати на нього, бо лише є він вірний і праведний. Псалом 33, з 18 вірша по 22. Бо очі Господні над тими, що бояться Його, над тими, що надіються на милість Його. Він спасе їхню душу від смерті і в час голоду прогодує їх. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш. Ним веселиться серце наше, бо на святе ім'я Його ми надію кладемо. Нехай милосердя Твоє, Господи, буде над нами, бо ми надіємося на Тебе. 55 глава, 17 по 23 вірш. Увечері, вранці й опівдні я скаржусь і зітхаю, і він почує голос мій. Звільнить у мирі душу мою від нападників моїх, бо багато їх у мене. Бог, який сидить вічно на престолі, почує і завдасть їм болю, бо нема в них каяття, і Бога вони не бояться. Руки свої здіймають на них, на тих, що з ними в злагоді порушують свою згоду. Уста їхні масніші від масла, але війна в їхньому серці. Слова їхні м'якіші від олії, але вони як мечі ті оголені. Поклади на Господа турботи твої, і Він підтримає тебе. Він не допустить ніколи, щоб праведник захитався. Але ти, Боже, вкинеш їх у яму погибелі, люди кровожерні й зрадливі не доживуть і до половини віку свого. А я надію покладаю на тебе.
Також 62 глава, з 1 по 12 главу. Тільки в Бозі заспокоїться душа моя, від нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і моє спасіння, Він твердиня моя. Не похитнуся ані трохи, доки будете нападати на людину. Всі ви хочете її повалити, немов похилену стіну, немов розхитаний тин. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють устами, а в серці своїм проклинають. Тільки в Бозі заспокоїться душа моя, бо на нього надія моя. Тільки Він скеля моя і спасіння моє, Він твердиня моя, не захитаюсь. У Бозі спасіння моє й моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Народи, кожного часу надійся на нього. Виливайте перед ним свої серця. Бог для нас пристановище, сини людські, сини людські, тільки суєта, сини мужів омана, як узяти на вагу, вони легші, аніж пара. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь рабунком, як багатство збільшується, то нехай серце не прив'язується до нього. Бог сказав раз, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо ти відплачуєш кожному згідно з ділами Його. 91 псалом з 1 по 16 вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всевишнього перебуває. Той скаже до Господа: охорона й твердиня моя, Бог мій, я надіюся на нього. Він спасе тебе від тенет птахолова й моровиці згубної. Він заслонить тебе своїми крилами, і під крилами його ти знайдеш притулок. Щит і оборона правда його. Ти не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані чуми, яка в темноті ходить, ані моровиці, яка знищує в полудень. Упаде тисяча біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Ти тільки своїми очима подивишся і кару грішників побачиш, бо Господа охорону охорону мою. Всевишнього ти вибрав своїм притулком. Зло не спіткає тебе, і жодне нещастя не наблизиться до оселі твоєї, бо він звелить ангелам своїм про тебе охороняти тебе на всіх путях твоїх. І на руках тебе носитимуть, щоб ти не спіткнувся ногою твоєю об камінь. На левчука й змію наступиш, розтопчеш левчука й дракона, тому що він любить мене. Я врятую його, я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. Покличе до мене, то йому відповім. Я буду з ним у біді, визволю й прославлю його, довготою днів насичу його, і він побачить спасіння моє. Амінь. Коли у нас є такі молитовні прохання від військових, які на передовій, які воюють, для те, щоб за них молилися, то я думаю, що вони впевнені в тім, що якщо за них ми будемо молитися, і вони свою надію будуть складати на Господа Бога, Він буде для них тою охороною і тим буде щитом. <clears throat> Коли чуєш, що просять молитися за побратимів, коли ти розумієш, що людина знає, на що вона складає свою надію, на якого Бога, на Бога живого, то це слава Богу. Коли дивлячись то відео, бачучи, що та жінка, навіть з нею не говорили на таку тему, так, віруючі, не віруючі, їм там не благовістили, вона каже, ви віруючі, розумієте? Коли ти бачиш, що людина навіть з тих, як правильно сказати, з тих дій, які ми робимо, так, навіть от у цій ситуації, що ми допомагаємо тим людям, вони бачать Божу руку, вони бачать, що ці віруючі привезуть тільки те, що нам потрібно, найкраще, так? І ми маємо також складати всю свою надію на Бога. Ця війна всіх об'єднала, всі на колінах стали і моляться за Україну. Ця війна об'єднала в тім, що люди допомагають один одному, незважаючи на різні обставини в своїм житті. Ми також маємо складати свою надію і не забувати про те, що наша надія має бути тільки лише у Господа, Бога нашого. І не допускати у своє серце таких думок, що все, це вже кінець, більше нема, виходу нема. Щоб ми не були деморалізовані, щоб ми складали тільки свою надію і ми були впевнені в тім, що нас Бог збереже. Йому навіки слава. Амінь. Помолимося.